Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь проект «Теледоктор» на Першому міському. Проект присвячений здоров'ю людей. І сьогодні ми будемо говорити про те, що пов'язано із життєдіяльністю людини, адже подекуди ми з вами переживаємо певні навантаження, внаслідок яких виникають травми, і через ці травми ми з вами не можемо нормально функціонувати, адже і захворювання певні також проявляються. Тож сьогодні в проєкті «Теледоктор» ми з вами роздивимось тему небезпечності грижі черевної стінки та сучасні шляхи подолання цієї проблеми. А допоможе нам сьогодні наш гість Сергій Піроженко, лікар-хірург медичного центру «Медіком Кривбас». Вітаю вас.
Добрий день.
Пане Сергію, мабуть, почнемо з першого банального питання. Давайте розкажемо, що таке грижі і які вони бувають.
Так. Грижі черевної стінки – це патологія, яка характеризується виходом органів черевної порожнини підшкірно через набуті дефекти або природні отвори. І в зв'язку з тим, де вона локалізується, їх розрізняють види гриж.
Угу.
Це є грижі пупкові, тобто коли вона локалізується в області пупка, пахові, є грижі білої лінії живота, також є грижі, які пов'язані з набутими дефектами, це післяопераційні грижі. Ну, це я назвав основні, також є там стегнові грижі, ну, основні такі види.
Угу. Так.
Найпоширенішою з усіх гриж є пахова грижа. Вона займає майже 75-80% від усіх гриж у популяції населення.
Угу. Добре. До чого можуть призвести грижі, якщо не займатися?
Чим небезпечна грижа? Ну, ми розуміємо, коли внутрішні органи виходять за межі черевної стінки підшкірно, є ризик утворення так званого защемлення. Тобто, коли орган, який потрапив у цей грижовий мішок, він недостатньо надходить до нього кров.
Угу.
Кровообіг порушується в цих органах, і тому дуже високий ризик некрозу, тобто загибелі цієї ділянки органу або всього органу.
Угу. Так, а як вони проявляються, ці грижі?
Ну, по-перше, це наявність випинання в області черевної стінки. По-друге, це сильний біль. Біль може також бути нудота, блювота, затримка стільця, тобто порушення функції органів шлунково-кишкового тракту, в залежності від того, який орган потрапив в цю грижу.
Угу, так, яка частина вашого організму постраждала?
Так.
Так, добре, давайте перейдемо тепер до моменту лікування. Ми виявили, знаємо, що в нас грижа. Які подальші кроки?
І усі грижі черевної стінки, любий різновид, лікується суто хірургічним шляхом. Тобто необхідно виконувати хірургічне втручання, яке називається герніопластика. А от герніопластики вже є різні. Є традиційні, є натяжні методики, це як робилось там 50, 60 і раніше років, коли грижовий дефект ліквідується за рахунок зшивання власних тканин. Але ці методики зараз вже вони майже не використовуються, тому що дуже високий відсоток рецидивів після таких.
Угу.
Тому вже більше 20 років, вже майже 30 років, як широко використовуються герніопластики з використанням синтетичних матеріалів, так званих сітчастих імплантатів. Вони виготовляються з різних матеріалів. Це може бути і поліпропілен, і поліестер. Ну, я називаю основні, які найбільше розповсюджені в світі.
Угу. Це робиться тому, що за допомогою цього матеріалу можна зміцнити ділянку, так, уражену?
За допомогою цих матеріалів ми зміцнюємо, ми надаємо каркасність черевній стінці, і на цьому матеріалі, на цьому сітчастому імплантаті організм нарощує власну зрілу сполучну тканину. І за рахунок цього ліквідується дефект.
Угу.
І за рахунок цього процент рецидивів дуже-дуже знижується. Ну, знижено зараз.
Так, ну я хочу сказати, що не лише у таких видах операцій подібна методологія використовується, тому що мені особисто робили одну з операцій таку, і подібний імплантант в мене в іншому органі, але також знаходиться, і там якраз все нормально завдяки саме тому, що буквально як виноград, він по винограднику росте, власна шкіра, так, власна тканина, я маю на увазі, і тоді закріплюється набагато краще, ніж це було б в іншому випадку.
Так. Проростає, так.
Добре, давайте поговоримо про матеріали, які виготовляють, з яких виготовляють подібні сітки. Так, наскільки взагалі широкий різновид і чи вони відрізняються якось за своїми властивостями?
Історія, коли почалася ера алопластичних методик, Використовували різні. Зараз уже це доведено науково. Найбільш ефективні – це поліпропілен і поліестер. Це матеріали, які надають найменше ускладнень з боку самого сітчастого імплантату, а це відторгнення. От.
Угу.
Тому і вони зараз найбільш використовуються.
Так. Скажіть мені, будь ласка, поняття лапароскопічної гернітопластики, герніопластики, так, воно взагалі чим більше ефективно і в чому його переваги?
Герніопластика, так. Лапароскопічні методики в лікуванні, вони застосовуються в лікуванні різних, майже любої грижі черевної стінки можна використати лапароскопічну методику. Так, вони є більш складні, більш прості, але їхня перевага – це одне, це малотравматичність, це зменшується період реабілітації у післяопераційному періоді, тобто пацієнт швидше відновлюється і швидше повертається до нормального повсякденного життя. А є статистика, що найбільше страждають від гриж – це люди працездатного віку.
Угу.
От.
Так, внаслідок якихось перенавантажень і таке інше.
Так, до речі, причини для гриж це є набуті грижі, це є і вроджені грижі. От, і одним із основних факторів утворення грижі це є недостатність сполучної тканини. Коли колаген, ну це основний, це коли в організмі не виробляється достатня кількість колагену.
Угу. Угу. Ну і тоді тканина стає більш вразливою.
От. Так, є фактори, які також
Сприяють так цьому.
сприяють утворенню. Це і підвищений тиск у черевній порожнині, це і закрепи, це і вагітності перенесені, це і перенесені оперативні втручання раніше, відкриті. Це все теж є фактори ризику для утворення.
Угу. Так, розумію. А ви на початку, коли почали говорити ми з вами на цю тему, сказали, що найбільша кількість гриж – це пахові саме грижі, так?
Так, це саме розповсюджений вид.
Давайте, можливо, трошки більше їм уваги приділимо для того, щоб розуміти, як це взагалі відбувається.
Добре. Що таке пахова грижа? Це різновид грижі черевної стінки, при якому відбувається вихід органів черевної порожнини, тобто формується сама грижа через паховий канал.
Угу.
Є природні утворення, так звані пахові канали, через які у чоловіків проходять сім'яний канатик, у калитку, у жінок там виходять круглі зв'язки матки, тобто фіксуючий апарат матки.
Угу.
От. Але це також є слабке місце черевної стінки. От. Щодо, якщо розглядати чоловіків і жінок, у кого частіше бувають пахові грижі, то тут перевага у чоловіків. Майже 80% це випадки чоловічої пахової грижі.
Угу.
Вони бувають як односторонні, так і двосторонні. Тобто з обох боків бувають вихід гриж.
Угу. І при такому захворюванні, з такою проблемою, коли до вас звертаються?
Наразі ну, уже в цивілізованому світі при пахових грижах у дорослих людей майже відмовилися від натяжних методів. Тобто зараз золотий стандарт – це використання сітчастих імплантатів для закриття цих дефектів. А от методики постановки цього сітчастого імплантату є різні.
Угу.
Є традиційна, яка вже більше 30 років, це методика Ліхтенштейна, коли робиться розріз у паховій ділянці над грижею і виділяється, і потім встановлюється там на м'язи. Є більш сучасні методи, це лапароскопічні, їх основних два, це ТАП методика і ТЕП методика. Чим вони відрізняються? Перша методика ТАП – це коли ми оперуємо грижу через черевну порожнину. Коли заходимо в черевну порожнину, робиться три проколи на черевній стінці, і ми виділяємо ділянку цієї очеревини разом з грижовим мішком, а потім передочеревинно встановлюємо сітчастий імплантат. ТЕП – це трохи інша методика, також лапароскопічна, також три проколи, але ми не заходимо в черевну порожнину, а передочеревинно створюємо собі простір, виділяємо цю грижу і встановлюємо також сітчастий імплантат передочеревним.
Угу.
Друга методика, вона більш технологічно залежна, там, і більш потребує кваліфікованих якостей хірурга, тобто вміння.
Угу.
От. І вона краща тим, що ну, менше травмування йде самої очеревини. А ми знаємо, що у нас в організмі больовий синдром після операції залежить від того, який розріз на шкірі, бо шкіра в нас болить, і наскільки травмована очеревина.
Угу. Угу. Так. Скільки може тривати період реабілітації після операції?
Після лапароскопічних операцій термін реабілітації, ну, в принципі, пацієнт в цей же день уже через 3-4 години вже встає, самостійно рухається.
Угу.
Наступного дня ми виписуємо вже його додому.
Навантаження поступово починається вже там, ну, більш-менш там навантаження я дозволяю через місяць після операції. Якщо після відкритих там 2 місяці дається період реабілітації, то через місяць пацієнти вже працюють.
Угу. Так, а сам період от приживання взагалі сітки і факт приживання, наскільки це залежить від організму і чи в усіх вона взагалі приживається?
Ну, як, ну, є дуже-дуже рідкі випадки, коли сітка відторгнення. Ну, відбувається відторгнення цього сітчастого імплантату.
Угу.
Це більше характерно для великих післяопераційних гриж, коли відкрита йде пластика, коли сітку ми через розріз ставимо.
Угу.
Для лапароскопічних операцій це ускладнення, ну, це казуїстика, так, майже так.
Зводиться до нуля.
І, до речі, навіть з використанням сітчастих імплантатів, от відкрита, дає нам, ну, статистика, до 5% рецидивів, а лапароскопічна 1-1,5%.
Угу. Ну, ось так.
От ще одна перевага.
Тобто, якщо розглядати обидва методи, так, обидва підходи до усунення грижі, то краще дивитись в сторону лапароскопії саме.
Так. Так.
Так, ну і як довго може приживатися сітка?
Ну, в принципі, згідно даних наукових досліджень, ми розуміємо, що методики вже давно використовуються, більше 20 років, вже є певні там дослідження. Сітка повністю покривається, якщо вона встановлена правильно, вона покривається повністю шаром сполучної тканини десь протягом 2-3 місяців, ну, до 3 місяців.
Угу. Угу. Так, ну, давайте підбивати підсумки. Зробимо, наприклад, ми більше приділили уваги все ж таки лапароскопічній герніопластиці, так? Давайте про її переваги, можливо, кількома словами, основні.
Переваги: швидкість реабілітації, менша кількість медикаментів, які потребують пацієнти, бо якщо нема рани, не так виражений больовий синдром, менше потребують.
Угу.
І менша кількість ускладнень, які ми можемо отримати при відкритих операціях з боку самої рани. Це там і нагноєння, і сероми. Там.
Угу. Тобто багато інших речей, які можуть трапитись з вашим організмом під час процесу загоєння.
Так. Так, саме так.
Дякую вам дуже, пане Сергію, що завітали до нашої студії, розповіли нам так про таку поширену, мені здається, у суспільстві проблему, тому що
Дякую вам, що запросили. Так, це доволі поширена патологія і Одна з основних хірургічних патологій взагалі герніологія.
Так, і. Угу, так. Ну і тепер ми завдяки вам знаємо про неї більше і про те, як її лікувати також. Дякую. Друзі, хірург Сергій Піроженко, хірург медичного центру «Медіком Кривбас» сьогодні був у нас, розповідав нам про те, що таке грижі, як вони виникають і як їх лікувати. Зробили, я думаю, для себе висновки. Трошки корисної інформації віднайшли в нашому ефірі, а ми вам хочемо за це подякувати, за вашу увагу. І побачимось на першому міському. До побачення.